Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули? Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це саме <laughs> приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Терези, ваш квітень місяць, ваш прогноз Таро. Що вас очікує?
Одразу. Перша карта і помірність. Помірність – це ваш янгол-охоронець, який вам говорить про те, що ви дуже важливі в цьому світі і вас оберігають. І люди, які поруч з вами, ви їх можете також оберігати. Ви можете також бути янголом-охоронцем. Дуже важливо, щоб ви запам'ятали, що саме ця енергія і говорить нам про час, взагалі про час, про те, що усе завжди в нашому житті вчасно. Ми не запізнюємось, ми приходимо вчасно, тому що саме помірність нам про це говорить. Ми не можемо, не треба жалкувати про минуле, тому що саме те й повинно було там відбутися. Нам просто треба робити роботу над помилками і ставати мудрішими, зрілішими. Тому пам'ятайте, що ви віддаєте в простір, те ви і отримуєте. Бачите, вода ось так переливається. Це дуже важливо пам'ятати. І нехай вам будуть знаки по життю зараз, в квітні місяці, янголи або крила, а також птахи. Вони вам щось будуть підказувати, як знаки. Свято Терези. У вас буде, можливо, весілля, а може вас запросять на свято, ювілей. Це може бути і ви гуляти можете там, де лебеді. Я ходжу завжди на набережну і любуюсь лебедями. Також це може бути і отримати звістку про те, що хтось народився в родині, або завагітнів, або це ви. Ну, тобто це повний дім, чаша повна і щаслива родина. Дуже яскрава карта. Маг. Що б у вас не було в квітні, ви справитесь, Терези. Все буде добре. Ви майстри своєї справи, чим ви зараз займаєтесь. А також вам будуть потрапляти люди такі самі, які будуть вам дзеркалити вас. Люди, які на своєму місці, які жонглюють вправно тими речами, в чому вони експерти. Також ви можете звертатися до таролога за допомогою, до будь-якої професійної людини, яка вам потрібна буде в чомусь, в чому ви там зараз дуже потребуєте.
Четвірка мечів. Буде якась така затримка або зупинка у справах. Я завжди раджу, коли бачу таку карту, зосередитись на чомусь, на чому вам, ну, в чому вам не вистачає якоїсь інформації. Не битися в закриті двері, а зосередитись на тому, що є. Зупинитися, відпочити, якщо не рухається щось у справах. Усе, що ви зробили, ви зробили правильно, зараз час почекати. Нехай навколо вас будуть відбуватися зміни, а ви усе зробили. Дивимось далі. Карта місяця. Карта місяця – це є повня. Ви можете бути сповнені емоційно і в якихось своїх страхах можете загубитися в темряві в своїй. Бачите, там жінка ходить з ліхтариком, з вогнем, з факелом і собі присвічує, але вона, ну, таке враження, що вона в пітьмі щось шукає, або свої страхи, або в ілюзії якихось, але це все надумане, треба розуміти, що ви можете собі допомогти, звернутися до психолога, до психотерапевта, тому що те, що ви боїтеся, те ви і притягнете, не треба цього робити. Звертайтеся, бо куди енергія, те ми і притягуємо. Добре? Карта місяць ще може говорити про ілюзії. Що вам може допомогти? Подивіться художній якийсь фільм, можливо, біографічний, будь-який. І, можливо, там ви знайдете відповідь на свої питання і на свої страхи. Дуже раджу, мені це допомагає. Ну, а також це піти в свою особисту психотерапію. Також раджу, мені це також допомагає. Четвірка чаш. Ну, таке враження, що ви будете, знаєте, чимось таким пересичені, як це можна сказати, перенасищення, да? Вибачте за мою російську, але слово оте.
Тобто вам щось буде якось не подобатись, щось надоїло, в чомусь ви такі розчаровані. Бачите, яка людина сидить? Але вона не бачить, що ось є людина, або це русалонька, ну тобто є хтось навколо вас, хто може вам протягнути руку і допомогти. Просто визначитись ось тут внутрішньо, що ви хочете, чому вам так прісно все, чому ви не в настрої. Якщо хочете побути в печалі, то ну, це ж нормально, побудьте. Ви жива людина, і це нормальна емоція, ви за чимось там сумуєте. Тому відсумуйте це. Наступна колода. Карта швидкості. Це колісниця, це карта переможця. І туди, куди ви рухаєтесь, в тому напрямку, де ви йдете, у вас буде перемога, вам буде вдача, і ви пройдете ці всі етапи по життю, оці всі ваші нерозуміння, якісь зупинки, ви потім наберете свою швидкість. Тому пам'ятайте ще раз, усе завжди вчасно, а кожна людина рухається у своєму темпі. І ви також, Терези, не підганяйте. Іноді, ну, краще всього це відчувати себе, і якщо ви відчуваєте, нема сил, зупиняйтесь. Якщо ви відчуваєте, що ви зараз просто коня на скаку, то, будь ласка, зупиняйте або сідайте на коня і їдьте швидко. Якось ця людина на мотоциклі з сфінксами запрягла і поїхала. Ви дійдете до своєї перемоги, все буде добре. П'ятірка пентаклів. Можливо, буде щось, що б ви хотіли купити собі, а у вас не вистачить коштів. Ну, то почекайте або піднімайте голову і думайте, а як ви можете заробити ще більше на те, що ви хочете. І дайте собі це. Навколо є дуже багато можливостей, тільки піднімайте вгору голову, не дивіться тільки під ноги. Бачите, як оці люди. А гроші є кругом, навколо нас. І можливості, є меценати, є гранти, є, ну, дуже багато і спонсорів, які можуть вкласти в вас кошти і допомогти вам.
Йдемо далі. Саме ця енергія, п'ятірка пентаклів, спонукає нас до розвитку і мотивує більше заробляти. Тому усе добре, рухаємось. Двійка, старший аркан, Верховна Жриця. Дуже раджу, ви відчуєте цю енергію, прийде час, коли треба буде побути на самоті і просто зануритись в себе і в тиші відчути себе, чого ви хочете. І інтуїтивно, завдяки знакам, які ви, можливо, вмієте зчитувати з простору, ви зрозумієте, куди вам рухатися, як вам бути. А також звертайтесь до психолога, до психотерапевта, тому що це і є Верховна Жриця, і таролог. Це люди, які навчені вас слухати, чути, і тарологи вміють зчитувати знаки з простору завдяки картам Таро. Тому що тут зашифровані знаки, які ми вміємо інтерпретувати, ми вчилися на це. І тому ми можемо вам дати відповіді на ваші питання. Наступна карта. Четвірка пентаклів. Бережіть себе, своє тіло і все своє, свої кошти, усе, що ви маєте, що ви там нажили за все своє життя. Ця карта про збереження, збереження тіла і збереження своїх матеріальних надбань за все життя. Тому не витрачаємо, відкладаємо на 4 якихось там важливі напрямки і дбаємо про себе, смачно годуємо себе, одягаємо по погоді, піклуємось про себе. Наступна українська колода сучасна. Вона така помість сучасності з мистецтвом. Так, і тут у нас не інакше, як сам президент України Володимир Зеленський у вигляді мага. Старший аркан – маг. Він дійсно вправно зараз нам демонструє свої дипломатичні здібності. І як президент, я вважаю, як людина, він на своєму місці. Тобто, ну, він виріс в моїх очах, це 100%. Ми будемо з вами, можливо, відчуємо якийсь такий підписаний закон, завдяки Зеленському, який нам, ну, якби в нагоді, тобто він нам сподобається або буде корисним. А також ми відчуємо себе магами і будемо такими вправними експертами, майстрами своєї справи і втілимо усе, що ми захочемо в своєму житті. Ця карта вже була, це другий старший аркан маг. Бачите, ось так він виглядав і ось так він виглядає в цій українській колоді. Тому вірте в себе, пам'ятайте, що ви автор свого життя, пишіть яскраву книжку щасливого свого життя. І все буде добре. І остання карта з нової колоди «Тисячі доріг». Про що вам говорить зараз Нептун, який перейшов в Овен, в яку дорогу він вас запрошує, відкриває для вас. Так, чудова карта. Вісімка пентаклів – це карта майстра. Тут 5 питань, які вам допоможуть, ваші відповіді на те, куди вам рухатися. А взагалі-то вісімка пентаклів про те, що ви майстер вже своєї справи. Ви можете вже мислити про те, щоб зробити свій лейб. Ну, тобто бути брендом себе, свого мистецтва, своєї справи, своєї творчості, чим ви зараз займаєтесь. І ви дуже добре будете заробляти у квітні місяці, і вам займіться промисловістю, тут написано, производством, займітесь производством. Це на російській мові, але не зважайте на це увагу, дуже важливі сенси тут в цій карті. Тому я за вас дуже радію, це карта майстра і дуже хорошого заробітку, і підтвердження того, що ви на своєму місці і вже, знаєте, конвеєром робите те, що ви вправно робите багато років. Я щаслива за вас, Терези. До зустрічі у травні місяці. Па-па!